Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні, 18 січня, ми продовжуємо читати Євангелію від Луки, 13 розділ. Християни, що прислуговують будь-якій владі, як, наприклад, росіяни зараз, посилаються на те, що Ісус, мовляв, не займався політикою, не розпочинав революцій, не намагався скинути владу. Ну і на цій підставі вони вислуговуються перед начальством і ніколи не закликають владу до відповідальності перед Богом і народом. 13 розділ містить деякі подробиці, які висвітлюють характер ставлення Ісуса до влади. Події, записані в цьому розділі, відбуваються в Переї, на східному березі Йордану. Якщо ви подивитеся на мапу, що зліва від мене на екрані, то Перея, вона тут рожевим кольором висвітлена і на східний бік Йордану. Там саме знаходився Ісус у цьому 13 розділі. Так ось, Перея разом із Галілеєю була володінням Ірода Антипи. Це той самий Ірод, який вбив Івана Хрестителя на прохання своєї дочки Соломії, ну а яку намовила її мати Іродіада. То це насправді було бажання Іродіади, вимога дружини Ірода. Фарисеї, які постійно шукали приводів засудити Христа, неочікувано проявляють неабияку турботу і начебто намагаються врятувати йому життя. Вони кажуть, мовляв, Ірод шукає тебе, щоб вбити, отже, полиш це місце, вони його попереджають вчасно. Ісус, тобі треба негайно залишити цю землю і сховатися десь в Юдеї, у Єрусалимі, куди не поширюється юрисдикція Ірода. Ну так, і Юдея керувалася тоді безпосередньо римлянами. Але ж, звичайно, важко нам повірити, що фарисеї переймалися Ісусовою безпекою. Такий Христос теж сприйняв їх як агентів самого Ірода і наказав їм передати Іродові свою відповідь.
І у цій відповіді він називає Ірода лисицею. Елікот у коментарі для англійських читачів звертає увагу на те, що грецьке слово «алопекс» – лисиця завжди вживається в жіночому роді. І це надає особливої такої специфіки нотки тексту оригіналу. Ірод, здається, настільки підкорив себе Іродіаді, що втратив чоловічу мужність, чоловічі риси і утворився на типового інтригана, який наслідує своїй розбещеній дружині. Лисиця. До речі, Турконяк перекладає у чоловічому роді, але в оригіналі там стоїть жіночий. Лисиця, не лис. Лисиця. Ірод. І в будь-якому разі можна впевнено казати, що у Христа не було поваги до Ірода. Ось так само, як і українські християни не мають жодної поваги до російського Ірода Владіміра Путіна. Ісус нагадав Іродові, що керується не ставленням царя до себе, а місією, яку отримав від Небесного Отця. Христос буде виконувати її стільки, скільки треба, і там, де треба. А Ірод, як лисиця, нехай сидить у своїй норі і ублажає свою розпусну Іродіаду. Християни саме так мають реагувати на погрози з боку світської влади, бо вони, християни, насамперед несуть відповідальність перед своїм Господом і царем понад царями, царем з великої літери. А він доручив християнам, своїм дітям, церкві місію проповіді Божого Слова усім людям, включно з губернаторами та президентами. На жаль, російська церква зараз, як колись німецька, зрадила небесного царя і схилилася до ніг свого Ірода, КГБшного президента-вбивці. Ну, це таке суворе попередження для нас, щоб не стати такими. Давайте послухаємо 13 розділ Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ 13. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галілейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галілейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галілейців? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете.
Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх? Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці й не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. А він промовив: «До кого подібне Боже царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город, і воно виросло і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в 3 мірки борошна, доки не вкисне все. І проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є.
Тоді почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. В той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові, ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні й завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Отже, ви прослухали 13 розділ Євангелія від Луки. Сьогодні, 18 січня, я, Петро Новочех, був з вами у програмі «Новий заповіт для нової України». Дякую, що ви були зі мною. Нехай Господь благословить вас і будемо молитися про те, щоб Церква Божа в Україні виконувала свою місію незалежно від обставин і керувалась саме оцим дорученням від свого царя понад царями. До побачення.